Всі ми розуміємо, в якому місті ми знаходимося тут зараз. Uh, we, all understand, uh, where we are now. Я думаю, кожен з нас розуміє uh, наскільки важлива тема пам'яті в цьому місті. city. ж дана інсталяція якраз і з нашого боку, з боку проекту тимчасова видимість» націлена на те, аби. Знову ж таки привернути увагу до теми пам'яті. So our installation uh, within the project uh, Temporary Visibility is aimed to, to highlight the topic of Memory. Um, листи, котрі є тут начитані, вони поясню ілюструють якби проблему трагедії голокосту. Зокрема на Буковині. Тому що всі And sent here. Насправді листів більше аніж 20. Actually, there are more than 20 letters їх було віднайдено Сергієм Осадчуком 213. Сергій Осадчук знайшов 213 letters. Ми відібрали ті, які були адресовані безпосередньо в наше місто. І серед цих листів навіть є один лист, який адресований безпосередньо на цю вулицю. And within these letters there is one which was sent addressed at ми вирішили їх озвучити, дати їм якесь додаткове нове життя не лише на папері. Ми вирішили озвучити їм, дати їм інший тип життя, не лише на папері. Але найголовніше, ми би не хотіли, щоб хтось з вас подумав, що Люди, котрі начитували ці листи, намагалися бути тими людьми. Бодомост із да видонво um, wanted to become those people who бекам them. ро um, ми не маємо права так робити, тому що ми не переживали того, що пережили ці okay. е, люди. Ми просто транслюємо. We don't have the right to do so because we haven't, uh, uh, we haven't uh, went through those things uh, through which those people went, and uh, we can't feel it uh, as it was. I think it is all <laughs> Кожен лист начитаний, і після uh, кожного листа є десь 20-30 секунд паузи. Не думайте, що, uh, ну, типу, щось не працює, просто є пауза, щоб можна було змінити інший uh, іншу історію. Uh, yes, and the only thing which I want also add is that uh, after uh, the after the moment when the letter uh, is finished, so there we, there are 20-30 minutes of pause. Ан юшунт іс секондс соентюшунт іс go ітвил but in this couple of seconds. І ще uh, одне від мене це те, що це тільки друга інтервенція на наступних вихідних в суботу та неділю. Також буде продовження проекту, і ви можете знайти інформацію про це продовження на постерах відповідно на будинках праворуч та ліворуч. And uh, this intervention is the second one, but we are going to have also third one and the fourth one, uh, which will happen uh, on the next uh, uh, weekend. And you may fi find all the information about these events on the posters, which are situated on the wall there and there. Yes. Okay. Thank